Сьогодні, 4 липня, українські поліцейські відзначають своє професійне свято – День поліції України. Національній поліції України цього дня виповнюється 8 років. У відділі поліції №2 Чугуївського районного управління поліції відбулись урочисті заходи з нагоди професійного свята. Відкрив свято начальник територіального підрозділу полковник поліції Павло Калган, який привітав колег з професійним святом Днем Національної поліції.
Національна поліція – це досить молодий орган виконавчої влади, але цей молодий орган 24 лютого повів себе як вже склавшийся колектив. І 24 лютого показало те, що Національна поліція згуртувалася і виконувала функції навіть непритаманні поліції. Сьогодення показує те, що це вже такий постійний склавшийся колектив. Від імені керівництва Головного управління Національної поліції в Харківській області, від свого імені хочу вас поздоровити з Днем Національної поліції, побажати найміцнішого здоров'я, розуміння того, що ми робимо, розуміння того, що ми потрібні людям, дуже обміркованих кроків вперед, ну і віри в перемогу, і розуміння того, що перемога буде тільки за нами.
В урочистому заході взяли участь голова Слобожанської селищної ради Дмитро Дігтяр та заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофієва. Посадовці побажали всім присутнім миру та злагоди, міцного здоров'я, невичерпаних сил, благополуччя. Кожен поліцейський Зміївщини та Слобожанського виконує свою роботу, на всі 100% працює на перемогу. Безкомпромісність правоохоронців, помножена на знання й досвід, гарантують порядок і стабільність в громадах, зазначили вони. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, самовіддану працю в Національній поліції України та з нагоди Дня Національної поліції України почесними грамотами Зміївської міської ради, Слобожанської селищної ради та Чугуївського відділу поліції нагородили кращих працівників.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Все, що ви робите сьогодні, це важливий внесок до загальнонаціональної боротьби за мир на українській землі, за демократичні цінності та за можливість жити у державі, в якій повага до прав людини та суспільної думки – фундаментальний пріоритет. Хочеться, щоб громадянам нашої країни жилось спокійно. Нехай стане менше корупції, а рівень злочинності знижується з кожним днем. Залишайтеся гідними представниками своєї доблесної професії. Дякуємо за вашу роботу. Вона ще одна важлива цеглинка до нашої перемоги. Слава Україні!